Ось робимо теплу підлогу водяну, залили чорнову підлогу по маякам, демпферну ленту по периметру, пінополістирол. Опалення вклали все в піноізол, ізолятор такий, для того, щоб і теплопотерь було менше. І демпферна, сказать, буде, сказать, труба куди буде гуляти, там, розширятись, звужуватись куди. І ось тут бак розширительний і на теплу підлогу колектор. Розкатуємо стеклопластикову сітку, металеву вже не використовуємо, металева йде два на метр, їх треба багато з'єднувати, а це набагато легше ріжеться і не ржавіє, і йде цельна рулоном двадцять п'ять метрів. Ось такими ножницями по металу чик-чик-чик і все готово. І так далі йдемо. Розкатали труби, зараз буду ставити маяки. Розкидали труби, зробили пневмовипробування, такі тут заглушка, кутник стоїть, зробили один контур і тут ніпи, накачали шість атмосфер, на ранок прийшов, тримає, будемо зараз заливати. Ну от, підлога залита, можна пару днів відпочити. Підписуйтесь на канал, лайки ставимо.